Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити про період ХХ століття, дуже складний період часу для українських державотворчих процесів, але в контексті цих всіх політичних баталій, які на той час відбувалися в Україні, на політичній арені України з'являється така, як на мою думку, суперечлива постать, як Павло Скоропадський. Наприклад, потрібно об'єктивно оцінювати його постать, але все ж таки в мене до нього ставлення є абсолютно неоднозначне. І чому саме так? Ну, насамперед це впливає не настільки з його біографічної сторінки, скільки з його політичної діяльності, яку потім в майбутньому він буде здійснювати в контексті 1918 років, коли він вперше отримає владу. Якщо говорити коротко про Павла Скоропадського, слід зазначити про те, що він походив із колишнього давнього козацького роду Скоропадських. Правда, гетьманом України колись у XVIII столітті був Іван Скоропадський. Але саме уже коли ми говоримо за період ХХ століття, то Павло Скоропадський походив саме із гілки не самого Івана Скоропадського, а його меншого брата Василя. Ну, але попри те, вони були далекими родичами. Також слід зазначити про те, що там наступні українські гетьмани, які у XVIII столітті були, вони завжди були якби родичалися між собою, і тому фактично Скоропадський, він походить з козацького давнього гетьманського роду. І для того, щоб розуміти політику Скоропадського в ХХ столітті, потрібно зрозуміти, в якому середовищі він насамперед виховувався. Ну, насамперед, елементарна з його біографії – це те, що він народився на території Німеччини і до 5 років говорив виключно німецькою мовою. Проте вже потім їхня родина приїхала на Чернігівщину, і саме там він виховувався, і на нього значний вплив мав його дід, який виховував його, можна сказати, в таких козацьких родинних традиціях. Там висіла козацька зброя, козацькі знаряддя праці, співалися козацькі пісні, там були згадки про козацькі походи і так далі. От в такому руслі виховувався Павло Скоропадський. Але він належав до привілейованого роду, тобто він був поміщиком, до такого аристократичного роду належав. Тобто в період кінця XVIII століття, коли була скасована гетьманщина і коли козацька старшина втрачає повністю свою владу, то вони поступово інтегруються в новий, так би мовити, політичний простір, тобто стають представниками російського дворянства. Ну, за те, що вони стали представниками російського дворянства, вони тут отримують ряд пільгів, привілеїв і так далі. І от суть полягає у тому, що коли Павло Скоропадський виховувався в саме такому Дусі козацтва, то це більш було таке, воно мало більш ностальгічне значення, але натомість вони не планували абсолютно жодного ніякого майбутнього в плані там реалізації якихось речей, пов'язаних з козацтвом. Тобто, думаю, там про самостійну незалежну Україну у них таких думок не було. Просто це була така ностальгія. І сам гетьман Павло Скоропадський, він виховувався в такому середовищі, більш такому проросійському, тобто коли Україну називали Малоросією. Ну, не в тому значенні, що там применшували чи нівелювали її роль, а вони навпаки наче пишалися тим, що вони походять із ядра Київської Русі та Малоросії. Ну, але все ж таки виховувався він не в дуже такому проукраїнському середовищі. Ну, в деякій мірі це вплинуло на і політику гетьмана в майбутньому, ну і взагалі на концепцію його філософських поглядів, скажімо, на майбутнє України. Ну, потім, звичайно, як аристократ, Павло Скоропадський мав можливість навчатися на Стародубщині, потім навчався в Санкт-Петербурзі. Ну, врешті-решт, він побудував, так би мовити, військову кар'єру. Вже в той час, коли він претендував на владу в Україні, він був генералом. Також річ у тому, що він потім брав участь і в російсько-японській війні, яка була на початку ХХ століття, почалася в 1905-му, завершилася в 1907 році. Потім він брав участь в Першій світовій війні, за це він отримав, до речі, нагороду, був дуже вірний якби царському російському режиму. Ну і врешті-решт військова кар'єра була дуже вдало вибудована. Але коли приходить 1917 рік і розпочинається революція в Росії, то відбуваються дуже великі складні політичні процеси взагалі, ну, так би мовити, на території колишньої Російської імперії. Насамперед запускаються деякі політичні процеси в Україні, такі як створення Української Центральної Ради, де була спочатку проголошена автономія, а потім УНР. І Павло Скоропадський, він вже стояв на такому, ну, потрібно було зробити, так би мовити, вибір, де він далі буде, чи він буде підтримувати, там, скажімо, тимчасовий уряд в Росії, чи він буде підтримувати там українські сили і так далі. І попри те, що Грушевський не дуже спішив створювати там українську армію, все ж таки Павло Скоропадський, він намагався створити, так як військовий, деякі українські, ну, там, полки, дивізії, тобто військові частини, які були б українізованими. Тобто певні такі речі в бік України все ж робив. Ну, але слід зазначити про те, що він часто любив говорити, що він любить Україну, але так же само і любить і Росію. Тобто його любов була така собі, ну, специфічна і Все ж таки якесь таке імперське тяжіння в нього також залишалося. Так от, коли прийшла Українська центральна влада, вони проводили таку політику, ну, неоднозначно. Ну, насамперед, вони не вирішили питання аграрного. Тобто це те, яке ключове, яке дуже турбувало всіх селян. І оце, власне, питання було не вирішене Українською Центральною Радою. Більше того, Українська Центральна Рада тоді уклала Брестський мирний договір із німцями, тобто, які були представниками військово-політичного блоку Четвертний Союз. І потім, до речі, ці німці, це ж Четвертний Союз, він потерпить поразку в Першій світовій війні. І от коли ми говоримо за геополітичне становище УНР, то це було вкрай невигідно для УНР, ну, сучасної України. Але все ж таки, ну, історичний факт є історичний факт. Так от, однією з умов Брестського мирного договору було те, що німці надають військову допомогу, щоб побороти більшовиків, а в свою чергу влада Української Центральної Ради повинна була забезпечити продовольством якби, ну, німців. Тобто надати там хліб, там, їжу, продукти, зерно, всякі такі речі, речі сільського господарства. Ну, насамперед, це було те, що Україна мала. Але ж проблема полягала в тому, що коли Українська Центральна Рада почала реалізовувати ці умови, то селяни почали протистояти, їм це не сподобалося. Ну, взагалі, в принципі, селянин він був сконцентрований на своєму господарстві, на своїй землі, і він особливо не втручався там в політику, і не дуже розумівся, і для нього було просто незрозуміло, чому вони повинні німцям віддавати хліб. Для них це було просто незрозуміло. Ну, селян в деякій мірі можна, в принципі, зрозуміти. І получається, таким способом Українська Центральна Рада не могли виконати оцієї умови, повністю стовідсотково забезпечити німців хлібом. І оце була одна з причин, чому німці не підтримали Українську Центральну Раду і шукали вже її заміну в політичному відношенні. Але тут склалася інша ситуація, яка насамперед пов'язана з тим, що в свою чергу Українська Центральна Рада видає третій універсал. І один із пунктів третього універсалу був такий, що там говорилося щодо селян, що скасовується приватна власність на землю. Тобто виходить, є заможні селяни, які мають землю. Це була їхня земля. І тепер видається закон про те, що приватна власність скасовується. І стає абсолютно очевидно незрозуміло. Так чия тоді ця земля? Моя чи не моя? Прийшла весна, треба засівати. А селяни не розуміють, що їм робити. Це що, вони засіють, а потім прийдуть і скажуть, що це не їхня земля, чи взагалі не засівають, так тоді на осінь буде голод. І для того, щоб вирішити це питання, дуже багато селян, ну, такі більш заможні селяни, які мали землі, вони, їх ще називали хліборобами, вони приїжджають в Київ для того, щоб це питання з'ясувати з Українською Центральною Радою. І вони там зібралися в І сьогодні, якщо не помиляюся, це вже є кінотеатр, а тоді в 1918 році це була будівля цирку. І десь 6 із чимось тисяч хліборобів вони збираються туди для того, щоб, ну, якби там відбулося їхнє засідання, їхній хліборобський з'їзд. І саме тут вони роблять різні виступи там по цій тематиці, і в тому числі вони приймають рішення, що потрібно знайти іншу людину, яка вирішить аграрне, тобто земельне питання. Тобто мова йшла вже про повалення Української Центральної Ради. І тут виходить така ситуація, що і німцям вже Українська Центральна Рада не імпонувала, і селяни, яких була більшість в країні, на яких фактично трималася економіка країни, вони також їм не імпонувала Українська Центральна Рада. І тобто це питання легко, питання перевороту легко вирішилося. Сам же Павло Скоропадський, він вже знав, що його планують обирати гетьманом, що буде переворот, і за день до цього він ходив собі, гуляв по місту в Києві і роздумував над тим, чи йому потрібно взагалі це робити. І він прийняв рішення, що він піде на цей крок тільки виключно через те, що потрібні певні зміни в державі. І якщо він цей крок не використає, він потім буде жаліти, що в нього була можливість змінити щось, але він цього не зробив. І вже на цьому хліборобському з'їзді Скоропадського обирають гетьманом. Відбувається так званий гетьманський переворот з 29 на 30 квітня 1918 року. Українська Центральна Рада фактично передала повноваження свої політичні мирним шляхом. Особо там якихось сильних таких кровопролиття не було. Тому що Українська Центральна Рада в нас сповідала більш такі, ну, демократичні засади. І взагалі на армію майже не опиралася. Але от вже, ну, там існували при Українській Центральній Раді певні ополчення, але регулярно професійної там військових, регулярної армії як такої сформовано не було. Так от, вже коли прийшов гетьман Скоропадський, то в нього більш були такі, ну, монархічні погляди, чи, сказати, диктаторські, можливо, і не буде неправильно. Більш такі монархічні погляди, тобто більше одноосібне правління. Але він планував, що після того, коли він трошки стабілізує ситуацію в країні, то він створить парламент, тобто буде опозиція, і все буде так, як треба йти. Але, на жаль, коли Скоропадський прийшов до влади, по-перше, він при владі був недовго, всього-навсього 7,5 місяців, а це насправді, якщо говорити, ну, в контексті правління, це взагалі дуже мало. Тому що, ну, елементарно, коли видаються закони для того, щоб їх реалізувати, і для того, щоб ці закони чи там реформи, які проводяться, вони показали свою позитивну, скажімо, дію, то, ну, треба якийсь певний відрізок часу. І 7 місяців в контексті державного правління – це дуже мало. Але все ж таки Скоропадський за цей час зумів дуже багато чого зробити.
Ну, насамперед, він провів земельну реформу, але вона була такою, ну, доволі специфічною, тому що, оскільки він спирався більше на заможніх селян-хліборобів, коли прийшов до влади, то він фактично намагався їм і догодити, тобто цим землевласникам. Але ж були і інші, ну, селянські верстви, які там, скажімо, були більш працювали на поміщиків і так далі. І от складається така ситуація, коли ці аристократичні кола отримують землю, а селяни її фактично не отримали. Тобто земельна реформа була проведена, але не задовільняла селянство. І це була потім одна з причин падіння його режиму. Але, будучи при владі, він дуже багато чого зробив, і, зокрема, для розвитку культури. Ну, наприклад, він запровадив в школах обов'язкове викладання української мови. Крім того, обов'язковими предметами для вивчення в школах мали бути українська мова, література, історія, географія. Крім цього, він запровадив там українську мову на державному рівні, всі чиновники повинні були нею розмовляти. Крім цього, він заснував близько 150 гімназій, заснував університети в Кам'янець-Подільському, у Києві, заснував Академію наук України. Також він зумовив те, щоб дисертації захищалися виключно українською мовою. Тобто, ну, якщо ми говоримо за розвиток, там, скажімо, культури, мистецтв, історії, в цьому напрямку він зробив дуже багато і дуже сильно це мало великий позитив, взагалі вплив позитивний на культурний розвиток тогочасної України. І це треба якби, ну, відзначити. Він справді був мало при владі, але в цьому напрямку зробив дуже багато. Все ж таки, чому для мене ця постать є неоднозначна? І це насамперед пов'язано із тим, що він дуже багато політиків, які в нього були, ну, тобто міністрів, які він ставив при владі, вони були проросійськими. Тобто вони були якби такими самими аристократами, як він, колишніми нащадками козацької старшини. Вони стали вже російськими дворянами, такими самими, як він. І в них, виховуючись довгий час у цьому російському дусі, в них були проросійські погляди. Тобто вони будували якби українську державу з проросійськими поглядами. І врешті-решт вся ця ситуація дійшла до того, що Павло Скоропадський потім видає відповідний такий, ну, документ політичного характеру, де він говорить про те, що він хоче створити українську державу, але у федеративному союзі з Росією. І це був дуже важливий, вагомий аргумент для його опозиції, для того, щоб його скинути. І от чому для мене саме Скоропадський це є контраверсійна постать. Тому що, з однієї сторони, він дуже багато зробив для України, в розвитку культури, української мови і так далі. Але з іншої сторони, Він був проросійським і тяжів до Росії, і це, власне, на те, що потрібно було на той час Україні. Так от, ну все ж, да, Скоропадський, він якби стабілізував ситуацію в країні. Оце таке анархія, яка вже наростала, він її якби, ну, скажімо, ліквідував. На той час існування вже якби української держави визнало десь близько 30 країн світу, і це було дуже позитивне явище. Також він планував, якби працював, сприяв тому, щоб було створено якби українські території, вони були по кордонах в плані, сходилися з етнічними кордонами. Тобто, якщо ми говоримо за державу Скоропадського, то вона не була такою, як сучасна Україна, вона була трошки в інших кордонах. Ну, насамперед, що? По-перше, це були території сучасної України, плюс це була територія, частково чуть-чуть території сучасної Білорусії. Потім це була територія Холмщини, яка сьогодні належить Польщі. Потім це була територія тої самої Брянщини, Білгородщини, там, Курщини, тобто та сама Стародубщина. Оці всі землі, вони входили тоді до держави Скоропадського. Також він сказав, що Україна без Криму ніяк не може, і також він приєднав Крим до складу України. Працював над тим, щоб Дон і Кубань також війшли до складу України. Тобто в плані територіального спрямування він також був, якби, ну, правильно діяв і правильно працював. Але все ж таки, от ті його проросійські наративи і те тяжіння до Росії, воно його саме якби, ну, спортило. До речі, хто ж був його опозицією? Ну, це насамперед люди, яких він раніше відібрав владу. Це ж той самий Винниченко, це ж той самий Петлюра, оці люди. І, до речі, Петлюра, він сидів 4 місяці часу у в'язниці під час правління Скоропадського, і от він, коли його вже звільняли з в'язниці, Скоропадський його заприсягнув, щоб він пообіцяв, що він ніколи не підніме повстання проти нього. Петлюра пообіцяв, але тільки вийшов з в'язниці, зразу повстання підняли. І якщо б так підсумувати, то фактично спрацювало два фактори. Перший фактор спрацював – це неправильна аграрна реформа, коли багато селян залишилися або без землі, або повинні були її викупити, але цього не могли зробити. Ну, тобто ця реформа селянам не зайшла. Другий випадок – це тяжіння до Росії. І на цьому позиція взагалі взяла верх. І таким способом влада гетьмана була ліквідована. Ну, тобто він зрікся влади, проти нього було збройне повстання. І німці чому його вже тоді не підтримали? Це насамперед пов'язано з тим, що, ну, ми пам'ятаємо, що ж Німецька імперія в Першій світовій війні, ну, Німеччина, вона якби терпіла вже поразку.
країни Четвертого Союзу, зокрема, і, ну, якби, німці вже виводили свої війська, тому що їм самим вже треба було якось справлятися зі своїми внутрішніми проблемами. Тобто режим Німеччини фактично падав, все, і на них опиратися вже далі гетьман не міг би. До того ж, плюс, треба сказати про те, що Скоропадський, він дуже багато зробив позитивних речей в зовнішній політиці України. Він не дуже хотів би йти там на контакт з німцями і не дуже спиратися на їхню владу, хоча він на неї спирався. Він більше хотів би будувати стосунки з Антантою, бо це було вигідніше на той час в геополітичному просторі. Але, якщо так можна назвати, він мусив розгрібати ту кашу Української Центральної Ради. Ну, насамперед те, що був вже підписаний цей Брестський мирний договір, за рахунок якого німці якби зв'язалися з Україною. Ну, коли прийшла нова влада Скоропадський, він мусив далі з ними співпрацювати. І він з ними налагодив хороший контакт, співпрацював, але врешті-решт потім антигетьманський переворот, потім бій під Мотовилівкою, коли відбулося, ну, кровопролиття між військами гетьмана і між військами Директорії. І все ж таки Директорія взяла верх, гетьман виїхав з України, спочатку до Туреччини, а потім приїхав до Німеччини. Правда, ну, потім він, живучи за кордоном, він все рівно багато чого хорошого робив для України. Насамперед є такі відомості про те, що він сприяв визволенню з концтабору в майбутньому, в Другій світовій війні, живши в Німеччині, сприяв визволенню там того самого Степана Бандери з концтабору, так само працював над тим, щоб мав зв'язки з Романом Шухевичем, Ярославом Стецьком і багатьма іншими такими націоналістами того часу, тобто людьми, які були за національну ідею України. І тому фактично постать Скоропадського для мене є неоднозначною. З однієї сторони, він багато зробив для України, він багато хороших речей робив для України. І навіть багато росіян, вони втікали з Росії перед більшовиками, вони тікали від більшовиків в Україну, тому що тут був більш порядок і стабільність. Але з другої сторони, те, що він тяжів до Росії, це було вкрай таке негативне явище, і тому його 100% особисто я підтримати не можу.